Я вас вітаю. Я ось таке відео хотів зробити. Ось з прикладом цього каркаса Celtis australis. І що? Дефольяція, дефольяція. Я хотів пропам'ятати тим, хто може трошки підзабувся в суєті. Для тих, хто не знає, бачу, люди трошки на канал підписуються. Трохи якусь треба інформацію обновляти. Так, що? А, Черчіс, да, і каркас, или южный каркас, или багаларо, спакасасі, типа спакасасі, у нас кажуть, типа, який розбиває камні, типа, да, так от. Ну і факт, і говорять, каркас і кам'яне дерево, да, ну таке от, короче. Він зараз в такому плачевному трошки состоянии. По-перше, в 22-му році тут трошки ось, він як мене багато других теж трошки був підстраждав. Ось тут ось гілки немає, одна ушла, ось десь тут одна ушла, я бачив. Підрізав ось внизу, я трошки був підчистив. Короче, форму він теж поганенько держить, вже стільки років, вже цілу кучу. І річ в тому, що він ще гілки скидає, треба його постійно маневрувати, його треба постійно підлампічувати. Так що це такий геморрой, що з постійною проволокою. У мене поки ще з одними обрізками не виходить. Так що буду зараз щось його трошечки під, скажімо так, да, трошки підзакривати, тут припіднімати, він уже це пару років закинутий, заброшений. Я що зараз роблю? Зараз делаю дефоліацію, тому що я надію, що нам на минулою весною, минулою, наступною, <laughs> слідуючою, бляха, так, що я його пересадив в плошку. Що я його пересадив. Що, дефоліацію я зараз буду начну робити потрошку, да, буду і потрошку робити, підрізати. Я вам зараз хотів просто показати дерево, яке воно от до дефоліації, да, яка в ньому маса зелена, і яке буде після цього. Річ в тому, що вже трошки пізновато і я не дуже готовий до цього всього, до відео. Бляха, гілка зломана. Картіва. Потому що експромтом я начну робити його, тому що я ніколи не закончу. Немає часу, мені Мені так жалко, ну з роботою немає трошки, взагалі зайнятий, запарений. І трошки і довгенько приходиться робити, і нема коли займатися. Так що я зараз, короче, в двох словах, дефоліація — це друга осінь, друга осінь. І ми стимулюємо, щоб дерево, наші бруньки, це касається листопадних, наші бруньки вернуло, викинуло більше бруньок, ми уменьшаємо наш листок. Да? Дефоліація робиться коли? Це саме, саме головне, коли робиться дефоліація, коли наш листок стає взрослый. У нас дерево пішло, я тут примерно десь в середині мая, зараз вже кінець мая, ще не робив, у нас холодно, у нас залива дождями, погода непонятна взагалі, таке щось як осінь. І трошки зараз якраз ще період іде, що коли листок стає взрослый, тоді ми починаємо робити дефоліацію, ми робимо. Поки ще поки листочки молоденькі, лучше цього не чіпати, хай дерево трошечки набирається сили і росте. Ну так, да, буду зараз потихеньку продовжувати. Ось яке воно до цього. Буду потрошку підрізати, давати йому форму. І якраз самый чіткий момент, конечно, після дефоліації налажувати проволоку, тому що бруньок ще нема. Или ми можемо наблюдати теж момент, коли листки вже стали взрослі, ми бачимо на наших міждоузільних яких самих під листочками, ми бачимо наші, ну не буде видно, наверное, все мелкі, такі мелкі цяточки, воно свіженькі, появляються біленькі брунічка, починає десь появлятися. Це вже трошечки якраз і пізновато мені. Ну, якраз чітко, треба робити швидко буде, так що я буду трохи займатися і по ходу підписувати відео, бо немає дуже часу на, скажімо так, на дуже довге відео і дуже багато розказати. По ходу буду доповняти. Так що ось я починаю цей процес. Ну, ось щось таке примерно приблизно сталося, да? Із зеленої маси, десь четверта частина, я так думаю. Приблизно. Ну, діло в тому, що вони вже ці всі листки маленькі, їх тут особо великих і не було. Дефоліація, як принцип, ми її робимо для стимуляції, скажімо так, по-перше всього, щоб листок нам зменшило. Це вже було досягнено роками раніше і вже якби я особо за це не переживаю. Бо на ньому дуже вже багато, скажімо так, листочків мелких, вже більше бруньок, йому нема смысла, воно вже одвикло робити великі листки, скажімо так. Да?
А ходила річ, щоб мені трошки, я вже казав, щоб трошки заповнити там, де мені простимулювати, там, де мені трошки воно було відсушило його, да, ну, скажімо так, каркас він, що він якесь там странне дерево для Італії, якесь привозне. Ну тут я тут в горах внизу, недалеко від біля озера десь бачу, буває. Так. Ну, не дуже так часто-часто, ну достатньо, скажімо так. Достатньо дифузо, типа розпространене, розповсюджене. Вот. І що? Простимулювати, скажімо, це. Дефоліацію так, я зараз починаю трошки путатися, бо вже багато днів проходить з одним відео з другим, роблю несколько всього підряд, і я Амадорії все трошки вже забувати починаю. Що ми робимо? Дефоліацію. Стимулюємо бруньки, більше бруньок, стимулюємо вернуть бруньки, де нам треба, залежно в якій фазі, якій стадії наше дерево. Да, скажімо, це вже в роботі років 16 чи більше. Так що тут вже не ходить вернуть, не вернуть, тут вже воно якби тримати його і більш-менш збалансоване. Зараз ось воно часу постояло після 22-го, да, 22-го воно підгоріло трохи, підгоріло, в мене все підгоріло. Я ось його ставив, кинув ось в такий тазічок, бо вже й плошка була тріснута. Ось ми бачимо, вже його поперло, воно вже з форми трохи вийшло. Да? Вже треба щось трошки тут прибрати. Ось воно широке, ну воно вже все плоске стало, да? Трошки його витягнуло кудись, так що треба ось буде йому якраз і форму піддати, десь трошки якусь проволоку я чуть-чуть кину. Слабенько. Так, дефоліація. Мені треба для цього. Ми дивимося, щоб листок був взрослый. Листок, не молодий. Зараз якраз должен бути період нормальний. Ми тут в травні робимо це. Знову залежить від сезону. В цьому году не було ще. В цьому году у нас постійно дощ, тучі, дощ, тучі, сонця не хватає, так що дерева теж тут в шокі взагалі. Як і ми всі. Якраз думаю, у вас должен бути сезон нормальний, підходящий, якраз це вам вовремя должно бути відео. На некоторых деревах вже буває, є листок, якось на цьому в разі, на цьому каркасі, на багаларі, є то, що на ньому взагалі брунька мелка. Ну я вже, наче в мене не було часу, але я хотів робити дефоліацію. Перше треба було з ним щось робити і підрізати, бо я нічого не понімав. Уже ось було видно на. Я камеру, я, конечно, вам не наведу. Ну, в будь-якому випадку, ось під листком, ну, вже і листків нема, що хотів вам показати. Під листком, де ножка листка, там видно в тому місці, видно должно бути, що маленька цяточка, брунічка, я вже їх бачив. Уже вони на всіх так деревах бувають. На деяких вони вже починають трошки появлятися. В той момент там дерево може якусь другорядну гілку викинути, або багато їх може викинути. Якраз це такий період. Це один із факторів, який може вам казати, що можна робити дефоліацію. Тільки ми починаємо бачити листок як взрослый в основному. Вони на всіх деревах ми бачимо бруньки, тому я говорю, листок взрослый. Окей, или бруньки.
І що, ну все, наверное, так хотів багато сказати, щось я нічого вже і не поняв, що я сказав, що ні. Наговорив кучу всього, забагато цих відео. Повністю я не советую робити вам дефоліацію. Листки больні ми убираємо, як я казав. А може, десь ми бачимо якась гілочка, яка вона ще маленька, тільки пішла, на ній там може якийсь листочок величенький є, але він на ній один чи їх два. Я би оставив, щоб їй на неї нагрузку не давати. Наоборот, ми її простимулюємо вийти сильніше. Воно зараз ослабло, і воно дасть силу тим слабеньким, де ті, що осталися. Да? Плюс викине кучу нових. Плюс викине кучу нових нам бруньок. Ну, залежно, тут кучу не викине, ну десь якісь підкине, десь щось може мені підброс якраз, якщо я це все зроблю дефоліацію нашу. А, вспомнив, що хотів сказати. Якщо зроблю нашу дефоліацію, плюс ще я все обріжу гілочки якісь, да, а я їх тут буду все по-любому обрізати, тому що вони ось, наприклад. Якщо в мене гілка перша з цієї сторони, то я якби і не роблю це не хвойне дерево, що мені прямо сюди якась вийде в цю сторону, прям верхушка така груба, да, в цьому випадку, це, скажімо так, ретоформат, нормальний стиль, да, нема тут ніяких не вправо, не вліво, воно все нормальне і рівне дерево. Ну, в будь-якому случае домінансу даю на одну з оцих, ну, скажімо так, ось якби їх тут дві, якби виходить, да? Не знаю, з якого було б ракурсу вам видно. Ось якби вилочка, бачите, як ось виходить. Ну, вони, я чого говорю вилочка, бо вони однакової товщини діаметром. Окей. В цьому випадку. Ну, воно виходить, в мене одна зад іде гілка, входить, да, якби продвигав візуально оця частина продвигав мою, тобі ж ця не може бути длинніша. Якщо я зроблю їх одинакові, буде просто тупо однорядна рогатка. Рівнозначна. Це ж навіть не рівнозначна. Мизинець і цей палець вже різної товщини. Тобі ж я в будь-якому випадку, до чого це все веду? Мені треба буде щось тут підробити. Що зараз я буду дивитися, якщо я роблю дефоліацію, плюс якусь уберу частину гілок, це мені ще більше простимулює закрити мою якусь частину, понімаєте? Де, на яку, на цій, наприклад, ця слаба, я на неї взагалі ніяку інтервенцію не провожу, бо вона слаба, на ній нічого нема. Тобі ж вона останеться не тронута, дерево на неї в будь-якому случае должно среагувати. Ну, в будь-якому случае, скажімо так. В багатьох випадках. А, ось що я хотів сказати, що мені виліта. Я зараз сюди трошки кину проволоку, сюди почав кидати. Це момент якраз такий період очень хороший, ідеальний для того, щоб проволоку на дерево наложити. Дефоліація. По-перше, бруньок нема. Вообще, тому що коли ми робимо зимою там, чи весною, там, да, працюємо, вже все одно починає скидати дерево листок, воно вже бруньки підготавлює. Ми це знаємо. Вже якась в будь-якому случае мінімальна брунька є. Це є єдиний випадок, коли ми робимо дефоліацію, коли взагалі ніяких бруньок нема. Так що ми можемо з ними робити любі операції. Якраз це дає нам дуже хороше удобство наложити на нього проволоку, навіть якщо це даже буде наложена проволока другий раз за цей рік часу. Да? Тобто я, наприклад, зимою накидав, Вона вже десь починає в'їдатися трошки. Да, може, хай не вся, ну якась частина там, да, десь якісь гілки більш активніші, починає в'їдатися. Я і, ну, не в цьому випадку, звісно, воно було без нічого стояло. Було таке, или частично знімав проволоку і докидував там, де зняв, или знімав повністю і дефоліацію робив, знімав проволоку і перекидував її. Міняв шаг, да, крок міняв і перекидував проволоку, бо тому що ніякі буряки не позбиваєш, бо їх немає. Тобі перший моток, наша перша обмотка трошки підфіксувала, друга тобі до кінця, ти її поставив, тобі ж у тебе цілий сезон проходить, взагалі чітко буде. Воно може слідущу зиму простоять, тоді це тут друга проволока. І вже на наступного року вже ми тоді її весною десь в цей момент будемо знімати. Так що це хороший для цього момент. Ну, і все, я думаю. Не саме. Сонце, звісно, тепер його не ставить. Дуже сильно воно стресоване, трошки треба їх, звісно, десь лучше десь трошечки делікатні до них, да, бо в будь-якому випадку. Тобі ж, де воно все одно листя якусь давало тінь всередину, тобі ж воно не привикше, то тобі ж ми не робимо ці стреси, да, стараємося. От, і контролюємо, ще може бути, треба його буде пропшикувати, пробризувати пш-пш, тим самим водою, бо тому що щоб не було у нас, бо якщо може бути жарко чи вітер, щоб ми трошки наші ці делікатні маленькі листки, вони якраз і будуть делікатніші, бо ці основні великі, вони грубі, вони такі жорсткі, вони самі роботящі, да, листки. Тут остаються в основному ті самі перші, які виходили з нашої бруньки, да, самі початкові, вони самі маленькі, потім вже більше, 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 далі воно пішло. Це ми робимо так, що ще? А, ну, якщо ми хочемо якийсь зробити наш тратамент, побризкати чимось кору нашу, да, предохранити там від паразитів якраз чітко можемо попасти, якісь там роботи провести, там далі десь хотіли підфрезувати, тобі ж ми дефоліацію зробили, проволоки нема, ми сюди можемо нормально, більш-менш удобно залізти, да, щось там якусь щось зробити, накидати проволоку і поставити. І що ще було, ну вже вилітає, значить десь колись якихось відео все одно. Я вам вчора раджу відео продивлятись іноді, в якому смислі, що десь все одно я щось, десь в якихось процесах щось іноді інтересне кажу, тому що дуже робити такі тематичні з фотками, з цими монтажами, я ж казав, що я цього робити не буду, мені не подобається взагалі ця вся техніка, це не моє. І чим хата багата, тим і рада. І в будь-якому случае просто таких тупих відео нема. В будь-якому случае той, хто комусь щось цікаво, то той щось побачить. Ну що, з Багаларом, наверное, все. І І все. І все. А, ще що хотів сказати, що якраз цей момент, чого він такий, що от, що дерево активну фазу пройшло нашого росту, да, ось зараз травень, де якраз воно активну фазу пройшло, зараз наступав період між першою і другою фазою, да, тобі ж там десь там якісь бруньки починають появлятися, там якісь, ну, наприклад, на мене вже на цих, на модринах вже другий вже пішов був, да, вже гілки другі повикидало було. Ну. До жари літньої, до цієї, що август такий, да, кінець июля, август, там оце вже коли вали, коли вони всі в літаргу, скажімо так, да, уходять дерева трошки, воно должно цього моменту возобновитися свою, тому що воно потім ту жару не перенесе. Оце якраз у дерева це є. Ось, я вже трошки пізновато роблю, але у нас така і погода була, і в мене часу не було. Що воно до цієї літньої жари должно восстановитися. Тобі ж, чому пізніше робити не треба його дефоліацію. Дуже рано нема смислу, можна трошки дати попрацювати. І не дуже пізно, бо тому що воно потім, якщо не восстановиться до цієї жари, воно може потім просто гинути і все. Так що примерно щось така інформація. Ну що, ось ще такий маленький все приклад. Трошки роблю відео хаотичне, щось знизу роблю, щось зверху обрізаю. Ось о, листок взрослый, я казав, да? Ми коли робимо дефоліацію, все видно, що він вже такий товстенький, грубий, аж потріскує. Да? Оце все нормальний листочок уже взрослый. То там ми нормально тоді робимо нашу дефоліацію. Що десь, я не можу сказати в процентному соотношенні, ну, дві третіх, три четвертих, так скажемо, я убираю. Повну дефоліацію я ніколи не роблю, і дуже мало хто її робить. Це може бути десь там якісь японські відео з соснами, там хтось робить, но це треба і дерево до цього приучити, і все остальне, скажімо так. Да? Просто я розумію, що матеріал інтересний, і якщо я буду так ризикувати, то немає смысла. Нормальна дефоліація, то яку я роблю, яку роблять багато хто, вона чітко функціонує. Листочки все такі все малюсенькі, виходить, як оці ось. Тобі ж таке я ось мелкий розмір оставляю, да? Щось трошки крупніше я уберу, ну таке ось, скажімо так, я трошечки в кінці вже підрізаю, да? Я починаю круг робити самих великих листків. Тобі ж я самі великі убираю, больні убираю, больні, і потім вже дивлюся, що десь щось більше оставляю йому, скажімо так, да? Три четвертих і дві третіх, залежно від дерева там і от всього такого. От зараз буду робити, вам вже показувати кінцеві результати. І ще може щось трошечки вам добавлю. Ну що, ось дубочок я зробив.
Ось все, оставив я мало. Трошки можна навіть більше оставляти. Було б бажано, листки були великі, то я убрав. Ось приблизно так. Зараз дороблю каркас, покажу каркас. Сливу я ось показав, більше я не дефоліацію не роблю. Третє, я, якщо вспіваю з трудом, вже трошки пізновато і мені хіба нема більше де робити їх. Що я показую? Ось на сливі трошечки можна було б ще більше побрати, да? Ось можна було б чуть-чуть ще більше обрати. Думаю, що її трошки видно. Вона красна. Листки, так що трошки видно, да, щоб вам порівняння було трохи. Все. А на дубочку трошки забагатенько убрав. Трошки забагатенько убрав. Так, щоб ви розуміли приблизно. Хто не в курсі діла. Вот, сейчас заканчивать буду каркас Черчис Аустраліс. А ось такий ще маленький приклад. Маленький приклад. Ось я сливу свою обрізав. Трошки обрізав. Ось удобрення заберу, щоб було видно. Ось я тут трошки дефоляцію зробив, можна було трошки більше листків убрати. Ну тут річ в тому, що я не робив дефоляцію для того, щоб листки уменьшати, бо листок тут вже достатньо маленький. Щоб трошки збалансувати, бо і всередині все одно листків менше, якісь гілки, воно все одно вона з картою збрасує. Має таку тенденцію, слива збрасує, воно таке вже пішов, ось колір пішов вже ось оранжевий, оранжевий бачимо, ось осінній вже, бо тут така в нас погода, що нема ще весни, толком пішло, опять попустило, холодно, дожді, дожді, дожді. Коротше, вона трошки в стресі, і я зроблю дефоліацію, зробив. По-перше, я трошки зніму з неї проволоку. Кое-що, може бути, підкину, якщо буде час. Ну, трошки збілансирую, трошки, може бути, мені якісь десь бруньки там ззаді викинуть. Да? Я так обрізочку трошки по формі зробив, скажімо, гілочок. Да? Ну, це так вам доповнення до дефоліації, до загальної.